Сьогодні знову про піст. А чи ти знав, що піст – це не лише про стримання від їжі, що піст – це про щось трішки більше? І сьогодні дізнаємось про піст трішки більше разом з Василієм Великим, і каже він наступне. Не шукай користі тільки в самому стриманні від їжі. Правдивий піст – це усунення гріхів. Усувай усяке братання з неправдою. Прости ближньому образи. Ти не їси м'яса, але пожираєш свого брата. Стримуєшся від вина, але не поконуєш своєї зарозумілості. Гнів – це пияцтво душі, бо він її приголомшує, подібно як вино. Спробуй в цьому пості попрацювати над своїм гнівом. Старайся бути тверезим і в тверезості, без гніву, в чіткому розумінні очікувати Божого Воскресіння.